Величезна батарейка 648 Вт годин. Це швейцарський електровелосипед Flyer. По косметиці він як новий виглядає. Ціна такої модельки 33 тисячі. Обладнаний амортизаційною вилкою Suntour NRX повітряною з блокатором. Є фара, SLX шиманівські гальма, манеточки SRAM. Ззаді в нас система SRAM Dual Drive. Це планетарна втулка на три швидкості, на яку встановлена касета вісімка. 28 колеса, Alex Rims, алюмінієві, пістоновані, Швальба Маратон резина, хороша, якісна, дуже дорога. Повнорозмірні крила, алюмінієвий багажник міцний, німецький замок на колесо Абус, підсиділ амортизаційний, сидіння з гелем, дуже комфортне, теж фірмове. Виніс керма непростий, регулюється по висоті. Також можна собі трошки нахил поміняти. Ось такий комп'ютер і кнопки управління. Є дзеркало заднього виду. Ну, дуже гарний велосипед, гарно збережений. Кого зацікавив, приїжджайте в СМТ Куликів, зможете його, Львівська область, зможете його оглянути. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. 1000 гривень завдатку, пакуємо в коробочку і оглядаєте на пошті.